Квартира з горища на багатоповерхівці. Там подивимося. На всякий случай проговорюю, покажу сам. Розумію, що всі майстри правильно, ну замір має бути сімдесят дев'ять. Тепер нам треба закласти туди вату. Є ножик, нам фірма Гріко подарила, Артем нам Гріко презентує матеріали, інструменти. Тепер ми беремо шаблон. Якщо у нас крок сімдесят дев'ять, що ми робимо? Ми беремо це як шаблон, відрізаємо. Якщо між стропілом сімдесят дев'ять, ми на вісімдесят робимо шаблон. Береш цей шаблон, кладемо на вату і вже маємо шаблон, відрізаємо. Тут головне, щоб був отакий різ гарний, рівненький. Тепер беремо, затискаємо її туди. І до тої мембрани доторкнутися. О, оце чудово. Пхаємо її туди. Тепер беремо наступний. Тепер цей тут над собою. І до того, до того вплотну. Отак, отак, отак. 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 Тут немає щілин по боках. І притискай до того, щоб підсунь туди, до нього. Щоб воно притиснулося. Тепер, дивись, там товщина вже не, не, не десятка, да, над мауерлатом, над цим.
Конечно.
Там треба тоньшу, да? Тепер наступний лист. Головне дев'яносто градусів кут. Відрізаємо. Спочатку туди під мауерлат запихуємо. Отак. Тепер вверх. Щоб вона не випадала, ми беремо.
Не дає.
Я спочатку в цю сторону поклав.
Та він буде якраз туди на середину добре.
Лівою рукою. Бач цю сторону. Тепер завернув цю. Вдарив тут. Дійшов сюди. Вдарив сюди одну, другу. Повернув сюди нитку. Вдарив одну, другу. Можна одну. Повернув сюди нитку. І оп, вдарив, залишив. Все, вона висить, вже не впаде. Далі ми будемо сюди стріляти перехресне утеплення. Тобто буде йти так, балочка і буде вата як в іншому напрямку. Треба додати світло. Все, відходь. І таким чином продовжуємо. Денис, Валентин, основне завдання – перехрест швів, щоб шві перекривалися. Оцею ниткою підбиваємо, щілин, щоб не було. Щоб не було е, зазорів між ватами, між ватою і балкою, щоб не було щілин. І щоб країни були запресовані. Це дуже важливо. Але ну його нахер. Залишаються ці обрізки. Чому їх треба різати дуже рівно? Бо з вати немає відходів. Ви берете ці обрізки, складаємо, потім їх буде дуже багато. Головне їх стискати добре. Хочете, щоб ця щілина отако закривалась. Відходів не може бути з цієї вати. Виконали спочатку фасад знаружі, там є металопрофіль.
Металопрофіль, контррейка і вентильований прошарок між металопрофілем і контррейкою. І сюди затискаємо основне утеплення. Це вже знаружі буде перехресно. Це, Ігор, вам пену. Монтажну пену, не пеноклей. І оці шпари між балками задуваємо. Отам пену, поняв, колега? Я розумію, що всі майстри офігенні, але всі відео дивляться. А винуватий хто? Звісно, Павло Васильович. Бракоділ, руки сраки, гнати в шию, бити руки, Д Б Н почитаю. Ну, це все, ви поняли. Оба. Богу. Ну, ніби нормально так запхано. Ніби нормально. Тут піночку треба піддувати, десь щелі є. Ще туди треба піддути, в той стичок. Я мастив. Так, ліземо з вами наверх. Оба. От такий фасад тут виконали. О?
Показати, если что неправильно, чтобы сделала правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.